Вітаю! Це програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Мене звати Наталка Седлецька. Щотижня ми розповідаємо про те, як чиновники та депутати, ті, кому ми довірили керувати країною, зловживають наданою їм владою задля власної вигоди і надаємо розголосу справам про корупційні оборудки. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Україна за часів президентства Януковича несла величезні збитки від тотальної системної корупції, зведеної в одну президентську вертикаль. Бюджетні розкрадання набували стихійних масштабів, а правоохоронці прикривали тили найвищого корумпованого керівництва країни. Одна з таких історій – закупівля бурових веж з подвійною переплатою, які в народі назвали вежі Бойка. Сьогодні в Україні нова влада, але ця історія досі не була всесторонньо розслідувана, а винні не покарані. Невже це така кругова політична порука навіть в тій Україні, яка пережила Майдан та революцію? Ми стежили та розповідали про цю історію від самого початку, ще за часів президентства Януковича. Тепер разом з журналістами Еспресо Т В ми провели нове спільне розслідування і віднайшли цілі палаци, які фігуранти цієї гучної корупційної справи спокійнісінько продовжують зводити під Києвом. Нам вдалося відзняти їх з води та з повітря, бо ми вважаємо це ще одним речовим доказом у гучній оборудці епохи Януковича, яка залишена непокараною. Осінь дві тисячі чотирнадцятого. Скоро річниця революції. Вже давно з країни втік Віктор Янукович та його найближчі подільники, адже насувалась ера покарання за усі злочини та оборудки, скоєні за часи його президентства. Принаймні так думали ті, хто вистояли Майдан. Тим часом під Києвом в елітному поселенні Хотянівка закінчується будівництво розкішних маєтків фігурантів одного з найбільших корупційних скандалів епохи Віктора Януковича. Після революції вони залишились в Україні і ні, не були одразу затримані за підозрою в розкраданні бюджету, а вільно пересуваються під носом в правоохоронців. От-от оберуться в народні депутати і, схоже, скоро заїдуть в свої нові маєтки. Ми спробуємо їх зафільмувати з води та з повітря, бо вважаємо це речовим доказом у справі про сумнозвісні вежі Бойка, названі на честь екс-міністра палива та енергетики.
Закупівля двох бурових веж Чорноморнафтогазом вдвічі дорожче від ціни виробника, оформлено на підставні фірми, призвела до виведення з власності українців близько трьохсот мільйонів доларів. Про це ми, на той час журналісти каналу ТВі, системно розповідали разом з колегами з «Дзеркала тижня», коли президентом був Янукович, а міністром енергетики Юрій Бойко. Тоді ми віднайшли у Латвії директора компанії-переможця тендеру Стана Горіна, який повідомив нам, що колись загубив свій паспорт, а його підпис під контрактом з українськими чиновниками – підробка.
Ну вот эта компания мне ни о чем не говорит. То есть я не имею представления, откуда и каким образом это могло получиться. Моя подпись могла быть скопирована, постав... поставлена, перенесена еще каким-то образом.
Керував «Нафтогазом» тоді Євген Бакулін, а куратором закупівлі бурових веж були два брати – заступник Бакуліна Сергій Кацуба та член правління Чорноморнафтогазу Олександр Кацуба. В одному з інтерв'ю старший брат Сергій нам сам зізнався, що це він безпосередньо писав тендерну документацію. В першій документації тендеру було написано, що закуповується бурова вежа одна одиниця. Вертоліт там не фігурував.
Це ваші догадки.
Ні, я бачила тендерну документацію.
А я її писав.
сто п'ятдесят мільйонів доларів відкату лише на одній вежі, проведеного через підставні латвійсько-британські фірми. Це була одна з найгучніших оборудок режиму Віктора Януковича, шита білими нитками, довести яку слідчим та прокурорам нової влади не склало б жодних труднощів, якби була на це воля. Утім, справа й досі пробуксовує на місці. Тим часом ми знайшли ще один речовий доказ – розкішні вілли, які фігуранти справи закінчують зводити в елітному поселенні під Києвом і на які не змогли б чесно заробити за все своє життя на посаді чиновника. Знімальна група «Радіо Свобода» та «Еспресо ТВ» вирушила на човні у подорож, щоб з води зняти нові володіння екс-соратників Віктора Януковича, нафтогазових чиновників Бакуліна та Кацуби. Це тихий обвідний канал навколо Київського водосховища, що під Вишгородом. Ми орендували човен, щоб спробувати зблизька зняти ці маєтки, адже по суходолу до них не підібратись. Підпливаємо. Ось він, маєток сімейства Кацуб. Виконаний у стилі справжнього палацу. Господарі поки не заселилися, але будівництво завершене. Робітники прибирають територію. Ймовірно, власники ось-ось планують вселятися. Політично-чиновницьке сімейство Кацуб – це цілих три покоління. Старший батько Володимир Кацуба, народний депутат України, обрався від партії регіонів. Поруч з ним у раді сидить його старший син, той самий Сергій Кацуба, який обрався в парламент через півроку після оборудки з вежами в дві тисячі дванадцятому. Ось відео, як він кнопку давить під час голосування в Раді за сусіда, немов досвідчений жонглер.
Те, що я маю тридцять три роки, це все благодаря батьку і благодаря його вихованню.
Третій з клану Кацуб – молодший брат Олександр, який отримав посаду заступника голови «Нафтогазу» фактично від брата у спадок і не хотів з неї звільнятись навіть за нової влади, сховавшись на лікарняному, під час якого гучно відіграв весілля в передмісті Парижа, в резиденції Шато де Шанті. Їм співали Лепс та Тіматі. Хто саме з сімейства Кацуб оселиться у палаццо під Києвом, невідомо. На наш скромний погляд, місця вистачило б на всіх. По документах же із земельного кадастрового реєстру ділянка оформлена на Наталію Кацубу, мати Сергія та Олександра, дружину Володимира.
Для мене мама – це саме найближча людина, і сьогодні остається саме найближча. Тому що, ну, коли щось болить, до кого йдеш? До мами. Коли щось плохо, до кого? До мами. То мама – це кращий друг.
Схоже, ще один кращий друг Сергія Кацуби – це його колишній керівник в «Нафтогазі», екс-голова правління НАКу Євген Бакулін.
Сергей Владимирович Кацуба – хороший специалист, пользуется авторитетом своих коллег, инициативный, с уважением относится к людям.
Посмотрите, ему плохо, он умрет нахрен сейчас.
Це Сергій Кацуба намагається відбити Євгена Бакуліна, коли того приїхала арештовувати міліція в «Нафтогаз» вже після революції в березні дві тисячі чотирнадцятого. Екс-голові НАКу інкримінують крадіжку двох мільярдів гривень. Бакулін нерухомо лежить на підлозі. Тиск. Вимагають інвалідний візок.
Ему целый день задают вопросы, целый день организована компания, милиция вооруженная ходит. Как он себя должен чувствовать, скажите?
Наступна сцена. Кацуба везе свого колишнього начальника по «Нафтогазу» у візку. Сподівається, що в швидку допомогу, але того таки забирає під арешт міліція. Суд встановлює заставу для звільнення на час слідства у півтора мільярди гривень, але вже через місяць зменшує заставу до десяти мільйонів, які Бакулін знаходить і виходить на волю. Як ми з'ясували, Сергій Кацуба та Євген Бакулін навіть свої нові маєтки на березі каналу збудували бік обік. Навіть тин не поставили, просто зелені насадження. У Бакуліна тут два будинки, однакових. Дивимось у реєстр правочинів. Перший маєток заввишки з п'ятиповерхівку зареєстрований на Світлану Євгенівну, другий на Миколу Євгеновича. Це діти екс-глави «Нафтогазу» Євгена Бакуліна. Тим часом з боку села нас вже чекали спеціалісти з запуску квадрокоптеру, вертольоту на управління з відеокамерою. Результат повітряної зйомки приголомшив. Ось він, як на долоні. Маєток українського чиновника немов палаццо французьких королів у стилі псевдобарокко.
А так виглядають з повітря будинки дітей екс-голови «Нафтогазу» часів Януковича Євгена Бакуліна. Вдалечині майоріє елітне село Хотянівка з його котеджами та віллами. Фігуранти найгучніших корупційних скандалів епохи Януковича, нафтогазові чиновники Бакулін та Кацуба відокремились від них подалі. Єдині мають власний вихід до води, який перекрили для себе.
Бо раніше і там навіть був вихід, а зараз ви ж бачите, що воно все перекрите.
У селі поки не знають, хто житиме в відособлених палацах. Господарі ще не заїхали.
Серйозні будинки.
Чиї не знаєте?
Uh-uh.
Цілі палаци.
Да, це палаци серйозні, на, на мільйони, мабуть, доларів.
Тим часом до будинків вже проводять інтернет. Ціла група протягує окремий оптоволоконний кабель. Оборудка з закупівлею веж, на якій могло збагатитися на все життя та декілька поколінь за рахунок простих українців, ціла низка нафтогазових чиновників Януковича вийшла далеко за межі України. Так ще в дві тисячі дванадцятому ми повідомляли, що поліція Латвії заарештувала рахунки фірми-переможця українського тендеру, бо запідозрила, що це злочинно здобуті гроші. Нині ми надіслали запит у латвійську поліцію знову і запитали, чим у них закінчилась кримінальна справа, чи знайшли винних і що зробили з арештованими грошима. З'ясувалось, що українські правоохоронці тоді поспішили запевнити латвійських колег, що вони помиляються. Мовляв, бюджетні українські гроші витрачені законно, тому немає підстав продовжувати розслідування, а гроші слід розморозити.
З відповіді латвійської поліції шостого листопада дві тисячі тринадцятого року Управління по боротьбі з економічними злочинами Кримінальної поліції Латвійської Республіки ухвалено рішення про завершення кримінального процесу.
Питання тепер, чи нова українська влада повідомила латвійській поліції, що розслідування варто відновити, бо за часів Януковича правоохоронці були підконтрольні президенту і прикривали найвище керівництво країни.
По поводу вопроса о дополнительных запросах после смены власти в Украине Управление по борьбе с экономической преступностью сообщило, что дополнительных запросов или предложений после смены власти не поступало. Беата Лабинска, помощник начальника государственной полиции Латвии.
Генпрокурор Віталій Ярема говорить протилежне, щоправда, плутаючи країну.
Зараз основна проблема: ми спрямували запити в Литву і інші країни, які мають відношення до цієї операції. Але, як мені доповіли слідчі, судова перспектива в цій справі є.
Генеральний прокурор скаржиться на складнощі, мовляв, неможливо фізично провести експертизу закуплених веж, бо їх захопила Росія разом з усім анексованим Кримом та всім майном Чорноморнафтогазу. Справа досі розслідується, а тим часом справжні її фігуранти, схоже, от-от здобудуть депутатську недоторканність. Сам екс-міністр Юрій Бойко очолює цілий опозиційний блок. Затримати його зараз – це викликати хвилю звинувачень про політичне переслідування лідера опозиції.
Євген Бакулін, проти якого порушене провадження, от-от отримає депутатську недоторканність. Він балотується в народні депутати у Северодонецьку. Місто, де електоральне ядро складають родини працівників заводу Фірташа, Северодонецького Азоту, олігарха, в політичну групу якого входить і Бакулін, і Бойко. Старший Кацуба Володимир обирається нардепом в рідних Дергачах на Харківщині. Сам же Сергій Кацуба йде в раду по округу в Узині, де має непогані шанси, бо представники влади не узгодили проти нього єдиного кандидата, чим розпорошують голоси тих, хто міг би перемогти вчорашнього одіозного регіонала. В останній день роботи Верховної Ради сьомого скликання ми запитали Сергія Кацубу, якою своєю законотворчістю він пишається найбільше.
Які свої законопроекти ви вважаєте найбільш успішними?
Я без коментарів залишу.
Запитуємо, чи знають його виборці про те, як він покращив свої житлові умови за останні роки депутатства. Показуємо фотографію його палацу з-під Вишгорода. Чи задекларований?
У цій декларації будинок ось ось цей вказаний ваш, який ви зараз будуєте за Вишгородом.
Вказаний. У мене вся декларація вказана.
А як ви заробили на цей будинок? Скажіть, будь ласка. Сергій тікає від незручних запитань журналістів в залу засідань депутатів, проходить на своє місце і в останній день роботи цього скликання ради знову кнопкодавить, голосує за себе і за сусіда. Тим часом під Києвом будівельники вже закінчують останні приготування до заїзду господарів новозбудованих палаців та маєтків нафтогазових чиновників минулої влади. Застиглі символи безкарності, яку поки дарує нова післямайданна влада представникам минулого режиму. Та хочеться вірити, що ця кругова порука не вічна, адже народне терпіння, як показала історія, має свою межу. Хто фінансує партії в Україні? Ми надіслали провідним політсилам, які мають шанси пройти в парламент, запит з проханням розкрити своїх утримувачів. Жодна партія не надала повноцінний фінансовий звіт, крім однієї. Ще одна партія публічно на сайті друкує прізвища своїх спонсорів. Сергій Андрушко зібрав пояснення, чому вони не можуть оприлюднити суспільно важливу інформацію. У кожного виявилась своя причина.
Мало хто знає, що партії кожного року повинні оприлюднювати свій фінансовий звіт в одному із ЗМІ відповідно до закону, де ж можна почитати про гроші партії та тих, хто їх дає політикам, зокрема і на вибори. Закон про політичні партії вимагає публікувати раз на рік звіт про фінансування партії. Ми надіслали партіям листа з проханням показати ці звіти. У «Батьківщині» показали його за кілька років. Виглядає як маленькі замітки. Такі великі суми.
А така маленька, такий маленький звіт на такий маленький шматочок паперу.
Я вам як журналіст, журналісту скажу, що читаються не величезні підвали, а читається те, що коротенько і дуже цифрами написано.
Дохід партії торік склав десять мільйонів, а витрати на мільйон більше. Прізвищ тих, хто дав гроші партії, зокрема на нинішні вибори, немає. Чи готові ви оприлюднити а, свій звіт перед виборами?
Нет. Категорично ні. Я сказав однозначно і чітко – ні. Переможемо на виборах, станемо в парламенті політичною силою, потім милості прошу.
Випадково ми побачили, як з машини мільярдера і очільника Дніпропетровської обладміністрації Ігоря Коломойського вийшов депутат Іванчук. Пан Іванчук з Народного фронту. Вдвох вони йшли на зустріч до спікера Турчинова, третього номера у виборчому списку партії Народного фронту, у парламент в несесійний день. Пане Коломойський, можна Радіо Свобода не запитання? Що ви робите в одній машині з народним депутатом Іванчуком?
Подвез, он стал на улице, ловил такси.
Ага.
А я его узнал, взял с собой.
А як ви до кого йдете? До спікера чи?
До спикера.
До спікера.
Не попадет.
А ви жодну партію не фінансували?
В каком смысле? В своей жизни?
Ну, да.
Не, никогда не финансовал.
Не, да.
Не.
Щодо розподілу бізнесу та політики в Україні.
Ну, я дивлюсь на це гарно и считаю, что так должно быть, но, к сожалению, так не происходит.
Чому?
Ну, вот люстрацию быстрее проведем, может, произойдет. Всех бизнесменов из власти попрут с помощью люстрации, и все, и будет хорошо. Я не попал под люстрацию, видели?
Представниця Народного фронту Вікторія Сюмар не знає, чи фінансує її партію пан Коломойський. У неї є інформація щодо інших жертводавців.
Це Віктор Дзензерський, це батько Дениса Дзензерського, який у нас депутат є зараз, Тетяна Донець, підприємець, Павло Петренко, який був дуже успішним адвокатом, зараз він міністр, очевидно, що прибутків менше, але в нього всі ці кошти на рахунках. Микола Мартиненко, який так само має мільйонні прибутки.
Усього партія Яценюка і Турчинова на передвиборчу кампанію назбирала сто вісім мільйонів. Водночас жодного документу щодо детального звіту про дарувальників партії Народний фронт нам не надав. Причина – брак часу.
Будемо пробувати зробити цю табличку просто реально за, за виборчою кампанією. І в мене сьогодні це вже там а, два публічних заходи, от, буде кілька ефірів. Ну, це, це просто дуже складно фізично робити, бо дуже все швидко і активно. Хтось вам ще надав?
Тетяна Бахтєєва представляє опозиційний блок на чолі з колишнім міністром енергетики часів Януковича Юрієм Бойком. Хто фінансує вашу партію?
Искренне не могу сказать абсолютно, потому что этим вопросом я лично не занимаюсь. Я вхожу в десятку а, кандидатов от оппозиционного блока.
Рінат Ахметов фінансує вашу партію чи ні?
Ну, я должна у него спросить, а потом вам ответить.
Від блоку Петра Порошенка ми не отримали ані вирізок, ані роздруківок. Молодий політик з цього блоку Мустафа Наєм, донедавна журналіст, вірить, що їх оприлюднять ще до виборів.
Керівництво партії, мається блоку Петра Порошенка, була згода про те, що за тими вимогами, які європейські стандарти, європейські стандарти руху чесно, що за п'ять днів до виборів вони мають прозвітувати про фінансову прозорість, просто показати фінансовий звіт саме передвиборчої кампанії, і це буде зроблено якраз за п'ять днів.
Але досвідчена політикиня з цього ж блоку Ірина Геращенко має інші дані. Фінансовий звіт не до, а після виборів.
Обов'язково після виборчої кампанії буде повний звіт відносно того, хто був цими спонсорами і як ці гроші повністю витрачалися.
З блоку Петра Порошенка нам замість звіту прийшло пояснення, чому не можуть надати інформацію про жертводавців. Йде перереєстрація статутних документів партії та через зміни у керівництві партії.
Чи президент України фінансує блок Петра Порошенка? Очевидно, що ні. Ми маємо законослухняного президента.
Жодного документу щодо фінансування не надійшло і від радикальної партії Ляшка. Пане Ляшко, Радіо Свобода, можна запитання, хто фінансує вашу партію? Пане Ляшко?
Е, ті, хто не байдужі до долі країни.
А хто це? Назвіть прізвище, є олігархи серед них?
Ні, олігархів, на щастя, немає і не буде, як би цього комусь не хотілося. А по прізвищах Артеменко, Вощевський, Скуратовський.
Які суми вони дають? Мільйони?
Е, ну, достатні для того, доброго дня, достатні для того, щоб вести виборчу кампанію в мінімальних межах. Бо якщо ви подивитеся аналіз, е, зокрема Інституту масової інформації, по рекламі, доброго дня, по рекламі, тримайтеся.
А ска... Пан Ляшко обіцяє надати фінансовий звіт лише після нашого запитання, хоча в курсі про наш запит, який надійшов до нього кілька тижнів тому. Ви можете надати нашій редакції повністю фінансовий звіт? Ми вас просили.
Та, будь ласка, я, до речі, отримував від вас електронною поштою, і ви мали б уже...
Та те... листа. Але відповіді не прийшла.
А, буде, я думаю, ближчим часом буде, бо я дав доручення. Я бачив вашу листа, це тижнів два тому було, да?
Це в кінці вересня було.
Ну, тижнів два десь, бачите. Я читаю сам особисто пошту, так що не хвилюйтесь.
Але ж відповіді так і не було.
Буде, буде, не хвилюйтесь, все буде.
Коли? Буде?
Скоро.
Може, сьогодні буде.
Е, можливо, сьогодні, ні, сьогодні Покрова. Давайте, не на свято. Завтра.
Свободівець Руслан Кошулинський прийшов без газетних вирізок, з кількома паперами. Це звіт щодо витрат. Торік, наприклад, два мільйони пішло на просвітню діяльність. Правда, без детальної розшифровки, що мається на увазі.
Менше інформації щодо доходів. Хто саме дав кошти вашій партії?
Тут ми можемо говорити про основних людей, які долучилися своїми коштами. Ігор Кривецький, Богдан Бенюк, Олег Гелевей, Олександр Мирний.
Партія «Сильна Україна» на чолі з Сергієм Тігіпком документів не надала про фінансування партії. Тігіпко називає себе головним донором партії. Пане Тігіпко, Радіо Свобода, ми надсилали всім партіям щодо питання в кінці вересня фінансового звіту.
Я вийду. Я хвилин десять назад вийду.
І хто фінансує вашу партію?
В першу чергу я особисто з своїх особистих рахунків мільйони гривень дав.
Скільки ви дали?
Ми все показуємо офіційно.
А ще хто, а ще хто фінансує?
Будуть підтримані ще люди, підтримують офіційно. Пройдуть вибори, ми покажемо свій звіт,
Чому ви не готові зараз оприлюднити, щоб громадяни, які голосують за вас, знали,
тому що фінансування ще, фінансування ще не завершилось. У мене були самі великі рахунки, які я фінансував сам особисто. Все показував офіційно.
який зараз розмір об'єм фінансування? У громадянській платформі Анатолія Гриценка надали газети, де розміщені їхні звіти за попередні роки. Наприклад, два роки тому звіт надрукований в урядовому кур'єрі в розділі «Реклама». Це маленька замітка про доходи в півтора мільйони. Водночас на сайті Анатолія Гриценка є у відкритому доступі перелік прізвищ людей, які дали кошти на ці вибори. Але навпроти прізвищ не зазначено, хто скільки перерахував. Є лише цифра загального надходження близько одинадцяти мільйонів.
Ігор Пукшин, Петро Ландяк, Олексій Гаврилов і так далі, наші партійці.
Скажіть, будь ласка, два з них народні депутати. Як вони за свою зарплату можуть фінансувати таку велику партійну силу, а один з них власник, ну, звичайного магазину? Невже цих коштів достатньо?
Значить, ці люди ще до того, як були депутатами, були двадцять років і більше підприємцями. У них є на це гроші.
У партії «Самопоміч» нам надали роздруківку про те, хто і скільки дав їм на виборах до Київради. Тут дата, прізвище, місце проживання та сума. Більшість перерахувань по дванадцять тисяч гривень.
Це кампанія у вибори до Київради. От. І також про звіт, про розшифровку, про надходження попрізвищно, від кого ми отримали ці кошти. Вся інформація виключно публічною.
Але на сайті об'єднання «Самопомочі» жодної інформації про фінансування партії немає. Також детальної роздруківки, хто дав гроші, але вже на нинішні парламентські вибори, нам не надали. Замість неї довідка. Прізвищ, хто дав гроші, тут немає. Єдина додаткова інформація – найбільший разовий внесок – три з половиною мільйони, без імені дарувальника. Провідні партії продовжують приховувати інформацію про своїх донорів. Серед дев'яти опитаних нами партій лише одна партія оприлюднила прізвища публічно на сайті. Ще одна надала детальну інформацію, що стосувалася попередніх виборів. Ще три партії частково розповіли в коментарях про своїх спонсорів. Загалом чинна норма закону дозволяє політикам уникнути розкриття справжніх утримувачів своїх партій.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми» про корупцію та стиль життя чиновників. «Схеми» – це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного тижня. До зустрічі!